Апостол Петро, Божа людина, яка знала близько Ісуса, він передає нам настанову і говорить, щоб ми були ревнителями доброго. Це так важливо, коли ти в родині, коли ти в церкві, коли ти в служінні, коли ти серед людей, щоби ти був ревнителем доброго. Хтось може робити зло, вчиняти зло, але ти перемагай зло добром. І залишайся людиною, яка ревно молиться, молиться і яка ревнує про те, щоб робити добро в цьому світі. Тому Бог добрий, і ти залишайся добрим.